Сьогодні звільнення Вінниці від німецько-фашистських загарбників. Ну, власне, ми знаємо так, але я б, напевне, сказала, що буде точніше, це звільнення Вінниці від німецьких загарбників, бо фашисти це таки більше до Італії. Ну, тут ми не будемо сперечатися, а 20 березня 1944 року Вінниця була звільнена. Сьогодні у нас в гостях заступник директора музею Вінниці з наукової роботи Сергій Гула. Доброго дня, пане Сергію.
Вітаю.
Ну і нагадаю, Вінницю від німецьких загарбників звільнили на 1003 день війни. 20 березня 1944 року війська Першого українського фронту до 19 години заволоділи містом та ще кількома населеними пунктами. Про це було сказано в оперативному зведенні Радінформбюро за 20 березня 44-го. І сьогодні ми якраз на цю тему і поговоримо. Вважається, що боїв серйозних, особливо серйозних за Вінницю, власне, не було. Ну, принаймні так говорять деякі люди, можливо, експерти, але це не зовсім так. Це була Проскурівська-Чернівецька наступальна операція. І ось де саме тривали бої у Вінниці, чи все-таки були ці бої такими масштабними, ми якраз і запитаємо пана Сергія.
Та <clears throat> ви дуже влучно поправили на початку важливий посил.
Німецько-фашистські?
Тому що це дуже така
Суперечливо.
калька, я би сказав, далеко, дуже сміливо говорити антиісторично, але, мабуть, воно так, тому що це таке дуже гарне кліше, в кавичках придумане саме радянської історіографії. Ми говоримо про вигнання німецьких загарбників, німецьких окупантів, вигнання гітлерівських військ, вигнання нацистських військ. Тобто, насправді, є дуже великий термінологічний словник для того, щоб комунікувати про цю тему з громадянами, з суспільством, не применшуючи ролі військових власне, в боях проти Третього райху. Тому це цілком може бути. Ну і контекст, звісно, вже собі дозволю, раз так вже почав говорити про контекст визволення. Мені здається, що, в принципі, в теперішніх і хто досліджує цю тему, питання визволення, як і всієї України, яке відзначається чомусь навіть помилково наприкінці жовтня, хоча воно має бути аж в листопаді 44-го року, і конкретно визволення кожного міста, воно має трошечки проговорюватись також, тому що ми маємо зрозуміти для себе, що для нас є цінністю. Для нас є цінністю відновлення нашої держави, про яку ми, власне, говоримо і яку сьогодні відстоюємо, чи все-таки йти за оцими кліше радянськими. Тому все-таки коректніше вживати слово вигнання нацистів, вигнання нацистських окупантів із Вінниці, вигнання нацистських окупантів із терен України, тому що на той момент Україна не отримала своєї незалежності, вона просто змінила один тоталітарний режим антилюдський на інший. Так, він, на жаль, був визнаний союзниками, з ним здоровкалися за руку, сідали за стіл переговорів, але від того він не є умовним добром. Так? Сьогодні ми дуже бачимо гарно паралелі, як це відбувається, коли при зміні владі, при зміні інших держав, так, при зміні ракурсу великі політики йдуть на угоду зі злом. Так і було тоді в 44-45 роках. Тому ще раз для нас ми сьогодні відзначаємо День вигнання нацистських окупантів із Вінниці.
А, пане Сергію, все-таки були бої у Вінниці масштабні?
Ну, тобто, очевидно, будь-яке <laughs> вигнання нацистів, воно супроводжувалося боями, захопленнями, втратами, жертвами з обох сторін. Це очевидно, і Вінниця також заплатила свою зрозумілу ціну за вигнання нацистів. Цю ціну теж, зрозуміло, потрібно пам'ятати і насамперед точно не знецінювати, тому що на цвинтарях, на меморіальних просторах містяться імена тих вінничан, які, ну, віддали своє життя для того, щоб точно не всі вони віддали за те, щоб тут була радянська влада. Вони віддали життя за те, щоб тут не було німецьких окупантів. Ось багато хто з них вже виріс в той момент, коли вже і прийняв ту раніше окупаційну радянську владу за свою. Тому тут теж багато моментів, і їх треба пам'ятати і завжди зважати на контекст. Тому це теж така поправка буде. З приводу боїв, то так, вони точилися вивівся наступ з північного заходу на терен Вінниці, і важливо було зробити переправу на правобережжя Вінниці і захопити центр міста. Ось тому, ну, за ці бої багато вінничан було і за взяття Вінниці було удостоєно звання Героя Радянського Союзу. Тому, звісно, що бої тривали. Я не знаю, чи є сенс тут розповідати <laughs> конкретно авангард, переправи, командувачі і так далі.
Це ми не встигнемо, ще багато питань просто.
Але, звісно, тобто, ну, бої були, очевидно. Тому не можна сказати, що там вигнання нацистів з Вінниці там вдалося легко. Так, вони відступали, так, зрозуміло, що вони не чинили такий там шалений опір, як там при обороні Києва, але, тим не менш, ну, це було не просто так.
Я, до речі, почитала статистику, що 121 вінничанин був нагороджений званням Героя Радянського Союзу.
Та, власне, так. Те, що...
Можливо, цифри зараз інші, ну, весь час вони зміняться, але от така остання цифра
Ні, вони, мабуть, не мали би змінюватися, тому що це статистика, ну, власна, та.
вже стала така.
Тобто це <laughs> не можна.
Пане Сергію, є документальне підтвердження, що за добу до форсування Бугу 19 березня німці почали підпалювати і підривати основні будинки у Вінниці, які вони не планували використовувати для оборони. А, наприклад, театр Садовського, він був спалений саме німцями.
Угу.
Тобто таких будинків було багато у місті?
Ну, зрозуміло, зрозуміючи, коли вони, ну, що чекає їх доля відступу і те, що вони будуть вже не закріплені за цією територією, вони практикували тактику випаленої землі, як і свого часу і Радянський Союз теж, коли відступав, теж намагався знищувати те, щоб не дісталося ворогу. На жаль, така специфіка цих і взагалі військових дій, і військових дій, які ведуть тоталітарні режими. Про цивільне населення вони особливо не турбуються. Перші взагалі спалення будівель зафіксовані ще на початку 44-го року, коли був стрімкий прорив військ Червоної армії. Ось тоді ж, коли почали відходити зі ставки Гітлера, коли її почали підривати. Ось тому, ну, вже тоді був відступ. Але врешті німцям вдалося відвоювати свої позиції і ще затриматись на цих там майже 2 місяці у місті. Тому так, ті об'єкти, які вони не планували використовувати, вони їх мінували, в принципі, так як і кожна зі сторін це робила, грабували, вивозили цінності. Ось тому, на жаль, це була така поширена практика, і зрозуміло, що є. Достеменно не можемо сказати точно, і котра будівля і яка саме там до кожної постраждала від там підриву німецьких військ чи під час штурму ось, радянських військ, але тим не менш, ну, тобто факт того, що німці підривали і мінували будівлі, підпалювали їх, це він незаперечний, звісно.
Ну, взагалі ми говоримо сьогодні 20 березня, а для Вінниці дата 19-20, скажімо, сакральна, тому що Вінниця була захоплена німцями саме 19-20, але липня 41-го, а звільнена 19-20, але березня 44-го.
Угу.
У 41-му Вінницю захоплювала 4-та гірська піхотна дивізія німців, а так склалося, що вона ж і відступала з Вінниці 1944 року. Ось така, скажімо, ну, дзеркальна, можна сказати, ситуація.
Угу.
Зі 100 тисяч вінничан, які жили у місті до війни, після окупації залишилось лише 27 тисяч. Ці дані вірні?
Угу. Ну, загалом це ми маємо радянську статистику і, скажімо так, зробити ревізію її можливо, але, мабуть, це дуже важко і не знаю, чи є такі наразі дослідження, мабуть, вони ще не проводились. Але загалом хтось називає там до війни 90, хтось 100 тисяч, різні є відомості. Але тобто, що там понад 60% населення було знищено, то, в принципі, це теж може обговорюватись, але питання цих демографічних втрат, це важливо враховувати завжди, тому що є питання евакуації, є питання виживання в окупації, тобто виїзд з міста навіть під час окупації, таке теж бувало. І, зрозуміло, факти там депортацій, остарбайтерів, ув'язнення, перевезення до таборів і знищення, власне. Плюс, зрозуміло, контекст Голокосту. Тоді, коли фактично за два За дві великі акції у Вінниці в 41-му та 42-му роках було фактично знищено майже до 25 тисяч єврейського населення Вінниці. Тобто це вже велика, велика, зрозуміла частина.
Пане Сергію, я, до речі, хотіла уточнити, я десь читала, що Холокост перекладається як спалення.
Ну, тобто це знищення може бути, спалення, ну, тобто не знаю точно, як, чи коректно це говорити про етимологію саме такий момент, але якщо ми говоримо про те, там, ну, умовно, на теренах України можна вживати слово таке, як Голокост від куль, тому що в нас завжди уявлення таке, що це газові камери, душогубки, це якісь там печі якихось там концтаборів, так, але більшість масових акцій, які відбувалися саме на теренах України, це було масові розстріли і поховання.
У Вінниці скільки людей було знищено, яких розстріляли безпосередньо в Вінниці?
Тому, та, як я казав, наразі точних теж відомостей немає, але історики, дослідники, вони сходяться на тому, що це десь там до 25 тисяч мешканців єврейського населення.
Де ці місця?
Ці місця, вони ну, сьогодні це Вінниця, тоді це плюс-мінус за Вінницею, це так званий околиці П'ятничанського лісу. Сьогодні там є кілька меморіалів, кілька меморіальних об'єктів. Сьогодні це район Зеленбуду, там фактично біля нього є місця масових захоронень цих невинно знищених, ну, невинно знищеного єврейського населення. Сьогодні там є вулиця Праведників світу, ось також є вулиця, не вулиця, а пам'ятний знак тим, хто рятував євреїв під час війни. Тобто це теж таке комплексне меморіальне місце, як і пам'яті жертв, і так і пам'яті тих, хто ціною власного життя допомагав зменшити цю кількість жертв. Іншими місцями були інші локації, де була менша кількість жертв. Ну і принагідно варто сказати, це територія психічної лікарні нашої.
Лікарня,
Там теж знищували як
так і хворих пацієнтів.
співробітників, хто були за національністю євреями, так і хворих пацієнтів психлікарні також.
Стосовно артефактів, як музей Вінниці працює сьогодні з темою Другої світової війни, які артефакти є у ваших фондах?
Ну, найперше, мабуть, буде добре згадати про контекст нашої вежі Артинова. Сьогодні музей Вінниці опікується нею. І врешті вона є таким <clears throat> само по собі артефактом, тому що має на собі сліди тих подій, тобто куль від або слідів від влучань зенітних установок.
Куль.
Тому що вежа свого часу використовувалася як і радянською стороною, так і німецькою стороною, як такий спостережний пост за повітряним простором, для того, щоб можна було ну, моніторити і попереджати <clears throat> ворожі типу нальоти з тої чи з тої сторони. Ну і врешті контекст того, що там перше червоне полотнище, так, вважається, теж було піднято саме над вежею, і є там ціла така історія про те, як розвідники добиралися до вежі, яка була також замінована на той момент, і все-таки там ну, типу, так.
Фактично, як до Рейхстагу.
Тобто це теж такий цікавий момент. Ну, а в фондах в нас також є, ну, не скажемо, що дуже багато, бо музей новостворений, ми якраз працюємо над фондами, але вже є чимала кількість артефактів, пов'язана із Другою світовою війною. Це особисті речі військових. Частину ми з них публікували на сторінці, тобто у нас була така рубрика, в принципі, ми її теж ведемо, ну, артефакти із фондів, і ми розповідаємо про них. Ну і також ми долучилися до контексту ну, вшанування, скажімо так, на жаль, забутих військових радянською владою, тому що під час розкопок Європейської площі було виявлено ну, фактично масове поховання, яке раніше взагалі не було ніде зафіксоване і не було відоме.
Ви маєте на увазі поховання яких людей?
Поховання, ні, на Європейській площі.
Розстріляних НКВС?
Це червоноармійці, які загинули в березні 44-го року, про яких ніхто не пам'ятав, тому що, <clears throat> не знаю, як так склалося, але врешті, коли на Європейській площі прибрали ось цей цвинтар, то там не знайшли заявлених 73 військових, які мали загинути в Другу світову війну, саме тут. І вони не були поховані, хоча було зазначено чітко, що тут там спочивають такі-то, такі-то прізвища.
А скільки знайшли?
З Другої світової війни фактично знайшли перезахоронених 4 підпільника: Курій, Ратушна, Мельник і Кузьмін.
Це з заявлених 73?
Ось окремо, з 73 нікого не знайшли. З підпільників знайшли оцих 4, які я назвав. А контекст Другої світової війни фактично був би взагалі не представлений, якби не випадкова знахідка оцих 21 червоноармійця, про яких ніхто не пам'ятав. Це санітарне поховання з відповідною супровідною інформацією, тобто вони були поховані в чоботах, ну, тобто в тому, в чому вони загинули. Є патрони, є гудзики, є речі особистого побуту, які дозволяють вказати чітко, що це не 41-й рік загибель, а саме 44-й рік. Тут дуже цікаво, тому що попри декларування влади, там ніхто не забутий, ніщо не забуто, на жаль, ну, забули цих чоловіків, хлопців в кількості 21.
А ви встановили прізвище
Ось. <clears throat> На жаль, не можна, бо в них не було, окрім особистих речей, не було тих, які вдалося би ідентифікувати їх по іменах.
медальйонів?
Ми дуже би цього хотіли, звісно, це було б дуже гарно, але Це, можливо, ще десь колись в архівах хтось знайде якусь
Інформація.
інформацію, яка дозволить їх встановити. Але їх урочисто перепоховано до оновленого меморіалу борців з нацизмом, як і всіх, хто був причетний до Другої світової війни. Тобто той, що на Київській, відомий вінничанам як меморіал визволення, сьогодні це меморіал борців з нацизмом. Там туди перенесені таблиці з іменами понад 6,5 тисяч вінничан, які були на Європейській площі, вони там зараз сформовані як стовпи пам'яті. Ось і саме там сьогодні відбувається церемоніал вшанування учасників Другої світової війни і учасників борців з нацизмом, і День перемоги над нацизмом.
Складна така тема. А стосовно артефактів, можливо, люди, які нас зараз чують, можливо, люди, які нас подивляться, у них є якісь артефакти в родині, які б, скажімо, мали стосунок до Другої світової війни. Вони вам можуть їх приносити?
Звісно.
Що ви приймаєте?
Це мало того, це можуть, якщо вони це зроблять, ми будемо дуже вдячні, тому що ми, ну, тобто все, що, ну, а що може бути <laughs> залишитися?
А що ви приймаєте? Маю на увазі, ну, це може бути побутові речі, можуть бути листи.
Звісно, от про це мова, тобто це будь-що, ну, фактично все, що може стосуватися, тому що залишилось не так багато. Тому ми і так говоримо, і та я собі дозволяю так сказати, що ми приймемо все. Зрозуміло, без, не враховуючи якісь там зброю і там залишки мін, це очевидно. Так, але от особисті речі, <clears throat> листи, світлини, тобто все те, що може становити пам'ять про ці моменти, ці події, ми їх приймемо і будемо дуже вдячні, насправді, тому що час іде, а, на жаль, дуже часто не у всіх родинах є той, хто бере на себе сміливість і в цю важку нішу опікуватись над родинною пам'яттю. І дуже часто молоде покоління змінюється, продають квартири, речі просто інколи викидають. Ну, скажімо так, в кращому випадку це дуже умовно продають, да? Але принаймні, коли вони продають їх там приватним колекціонерам, хто цікавиться темою, то воно має шанс зберегтися. А хто просто викидає нам на сміття або спалює, то це взагалі дуже важко на це дивитися. І не тільки про Другу світову війну, а про будь-які артефакти сімейні. Тому, якщо ви не знаєте, там, <laughs> звертання до всіх, якщо ви не знаєте, куди вам подіти ваші сімейні архіви, цінності, фотографії, занесіть їх в музей. Музей Вінниці. Залюбки їх прийме, опише, офіційно передадуть вам те, що ми це прийняли, і вони будуть зберігатися і для майбутніх поколінь, і точно потім будуть виставлені десь в якихось виставках чи інших проєктах.
Ну і ще нагадати адресу музею Вінниці.
Та в музей Вінниці, офіс музею Вінниці знаходиться по вулиці Симона Петлюри, 15А.
ошатна будівля, ось там, де пам'ятник Симону Петлюрі, завжди чекаємо і готові приймати від вас дарування або навіть сканувати, якщо вам є щось таке дуже цінне, ви не готові передати, але готові поділитися, ми їх відскануємо. У нас воно буде у фондах в електронному варіанті, а вам буде належати, звісно, як оригінал.
Пан Сергій, буквально у нас 30 секунд залишається. Я б хотіла у вас запитати, для вас особисто дата 20 березня 1944, вам, абсолютно молодій людині, а для вас що це за дата?
Це дата, безперечно, сміливості, це дата відваги, але дата, яка завжди має заставляти думати про те, що таке є свобода.
Я вам дуже, дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нас. І нагадаю, що сьогодні відбулося 20 березня 1944 року, Вінниця була звільнена від німецьких загарбників на 1003 день війни. Сьогодні у нас в гостях був заступник директора музею Вінниці з наукової роботи Сергій Гула. І, власне, ми говорили про процес звільнення Вінниці і наскільки важко він відбувався. І, ну, речі, якщо у вас є речі Другої світової війни, будь ласка, приносьте в музей Вінниці, вони, ну, принаймні, там збережуться. На все добре, ми прощаємося з вами до наступних зустрічей.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.